Ідея придбати комп'ютерний томограф з'явилась у районній лікарні після того, як до них почали потрапляти хворі на ковід дев'ятнадцять. Сьогодні тут перебуває близько сотні пацієнтів, більшість з важким перебігом хвороби.
Рік назад ми почали будівництво приміщення під комп'ютерний томограф. Ще тоді ми вже бачили, що починає наростати захворюваність на ковід дев'ятнадцять. І зрозуміло, що сьогодні основним критерієм верифікації, тобто діагностики цього захворювання, є комп'ютерна томографія легень.
Та коштів для придбання апарату лікарня не має.
На жаль, таких коштів дванадцять мільйонів немає, щоб нам виділили сьогодні, ми могли, як кажуть, цей апарат придбати. Враховуючи те, що ми є ка ен пе, тобто комунальне некомерційне підприємство, ми сьогодні можемо брати такий апарат, якби в лізинг, ну, безвідсотковий, безбанківський, безпосередньо у виробників цього апарату. Тобто тридцять відсотків ми повинні заплатити сразу, сімдесят відсотків ми можемо виплатити на протязі року.
Головний лікар вирішив звернутися за підтримкою до депутатів та керівництва району. Долучився і нардеп.
Ми спробуємо поєднати саме державний бюджет, районний бюджет, район громади Сум саме. Тому, я думаю, все у нас вийде.
Два мільйони гривень вже найближчим часом готова виділити Сумська райдержадміністрація.
Стосовно цих коштів, я проект готовий підтримати стовідсотково, надати певні, внести в порядок і обговорити ще в подальшому з депутатами стосовно коштів і стосовно їх витрат.
А ось коли вони потраплять до лікарні, залежить від того, наскільки швидко депутати райради підтримають рішення про передачу коштів.
Наразі ми готові винести цей проект і зробити його. Але ж хотілося б закликати ще раз до депутатів, будь ласка, згуртуємося навколо цієї проблеми.
Депутати підтримувати проєкт рішення райдержадміністрації готові.
Обов'язково буде підтримувати, я вважаю, як і всі інші депутати, цей проект, який винесе голова райдержадміністрації або голова райради на покупку, на виділення цих тридцяти відсотків для цього препарату. Скільки, сказати не можу.
Потрібно для придбання ка те в лізинг тридцять відсотків. Один мільйон дає народний депутат, один мільйон дає Сумська О Т Г і два мільйони буде виділятись від Сумської районної ради.
Наразі Центральна районна клінічна лікарня перейшла під юрисдикцію Сумської міської ради, тож цей представницький орган також долучиться до вирішення фінансових питань установи.
Система охорони здоров'я просто сьогодні при, при укрупненні районів, вона каже про те, що Лікарні, опорні лікарні в громадах, вони будуть обслуговувати повністю, обслуговувати повністю територію району. Тобто наші сумські міські лікарні, вони будуть обслуговувати всіх мешканців Сумського району, який є найбільшим районом нашої області. Ми вже будемо повністю запланувати виділення коштів на ремонтні роботи, на придбання техніки, на утримання вже з нашого сумського міського бюджету.
Лікарі ж закладу вже з нетерпінням чекають на новий апарат, який стане їм в нагоді і після пандемії.
Коли волна, ми маємо надію, що спаде, ми цей томограф можемо використовувати для всіх органів і систем, починаючи, як я казав, з легеневої, так і мозкової патології, інфаркти, інсульти. Ми можемо це все будемо дивитися. Також використовувати будемо для досліджень черевної порожнини, органів малого таза, а також серцево-судинні дослідження.
Наразі в Сумській районній лікарні вже зведена та облаштована спеціальна будівля із захисними від рентген-променів стінами, а персонал пройшов навчання. Не вистачає тільки самого томографа.